Добрий день, малята, хлопчики і дівчата! Запрошую вас на цікаве заняття з ліплення. Дорогі діти, ви всі полюбляєте зимову пору року. І вам всім подобається кататись на санчатах, ліпити сніговиків, грати в сніжки. А пам'ятаєте, як нещодавно в нашому місті випало багато снігу? Всі дерева, кущі, доріжки були засніженими. Ви ліпили сніговиків, грали в сніжки, пам'ятаєте? Ось сьогодні я пропоную вам виготовити барельєф із пластиліну, який називається «Зимовий пейзаж». В цій роботі вам потрібно виготовити шматочок природи на зимову тематику: засніжене дерево, засніжений кущик і сніговичка. А для роботи нам потрібні дошка, шматки білого і малесенькі червоного та чорного пластиліну. І я підготувала ось такий картон блакитного або синього кольору. Можна чорний картон, на якому буде гарно видно шматочки білого пластиліну. Ну що ж, розпочинаємо? Зараз, дітлахи, пропоную підготувати свої чарівні пальчики та долоньки для подальшої роботи. Зігріємо їх і проговоримо знайому всім вам нашу гарну гру. Подивіться, хлопчик-пальчик, де ти був? Із цим братцем в ліс ходив, із цим братцем борщ варив, із цим братцем кашу їв, із цим братцем я ліпив. А зараз з іншою ручкою. Хлопчик-пальчик, де ти був? Із цим братцем в ліс ходив, із цим братцем борщ варив, із цим братцем кашу їв, а з цим братцем я ліпив. Долоньки готові, ми можемо приступати до ліплення. І так, діти, я беру великий шматок білого пластиліну. На цьому картоні я буду наносити свою роботу. Але ж спочатку я розім'яла пластилін, скатала кулю, а далі розкачую смужку або, як ви кажете, ковбаску. Діти, подивіться, я ось так розкатала, а далі я буду надавлювати, розкачувати ось цією сторінкою долоні. Тобто ця частина пластиліну буде розкачуватися, а ця ні. Подивіться, як це я роблю. Це я роблю для того, щоб стовбур ми робили для дерева не з двох смужок, не з двох ковбасок, а з однієї. Подивіться, що в мене вийшло. Бачите? Зараз я беру ось цю довгу нашу смужку, схожу на морквину, та придавлюю її знизу та зверху. Ви зрозуміли, чому я зробила саме так? Бо стовбур знизу більш великий, він ширше, ніж зверху.
Так, ось так у мене получився стовбур. Далі я беру ще один шматок пластиліну, але ж він менший, ніж той, що для стовбура. Я його розм'якчаю, скачую, а потім знов роблю ковбаску. Спочатку звичайно, а потім знов однією сторонкою долоні придавлюю, а іншу залишаю майже нетронутою. Це я зробила для того, щоб показати, що гілочки на деревах біля стовбура ширше, подивіться, діти, вони ширше біля стовбуру, а далі догори вони вужче. Але ж мені потрібно зробити 1, 2, 3, 4 великих гілки. Для цього у мене є ще 3 шматка однакового розміру пластиліну. Але ж потім на кожній великій гільці я повинна зробити маленькі, хоча б по дві гілочки. Для цього я підготувала ось такий пластилін, від якого відірву зараз шматочок. Подивіться, розм'якчаю його, скачую коло, а потім роблю тонесенькі ковбаски. Так, роблю тонесенькі ковбаски. Може, ще зроблю їх тоншими. Далі я відриваю або відрізаю стекою і прикріпляю до гілочки. Подивіться, до гілочки, до основної великої гілочки. Все те ж саме я роблю і з цими трьома шматками. Тобто я роблю ще одну гілочку, потім ще і ще. Не забувайте, що потрібно зробити гілочки так і стовбур так, щоб знизу він був ширше, більше, ніж зверху. Знизу гілочки повинні біля стовбуру бути ширшими, більш товстими, великими, ніж зверху. Отже, дерево ви зробите самі. Як зробити кущик, діти? Все те ж саме. Але ж у кущика є декілька стовбурів. І для цього нам потрібні будуть теж однакові шматки пластиліну. Кущик будемо розміщати ось так. Я покажу на першому. Ми зробили коло, ковбаску і пам'ятаєте, як я казала, надавлюємо однією сторінкою долоні. Подивіться, ось так, ось так. Далі спочатку я роблю основну гілочку у кущика, а потім я зроблю ще декілька. І всі ці гілочки будуть зроблені так само, як і дерево. Вони схожі на дерево. Ви подивіться, ще трішки, подивіться, ось так кладу знизу.
І так до кінця. А потім на кожній гілочці у кущика я зроблю ще маленькі гілочки. З цим все зрозуміло. Далі, діти, ми приступаємо до виготовлення із пластиліну сніговичка. Подивіться, у мене три вже заготовлені кульки різного розміру. Отже, я беру одну кульку, прикладую та придавлюю пальчиком. Далі я беру слідуючу кульку, меншу за розміром, і знов придавлюю її до нижньої. А зверху беру найменшу кульку та придавлюю. Але ж, діти, ви можете прикрасити свого сніговичка оченятами, шапочкою та зробити носик. А ще можете зробити кругленькі рученята. І ось що у вас повинно получитися. Діти, подивіться, ось яка робота у вас повинна получитися. Ви повинні зліпити дерево, кущик та сніговичка. Чекаємо на ваші роботи та бажаємо успіхів!